Друзі, я так думаю, що зараз сирійці, вони будуть втрачати статус біженців, тому що вони мали право саме на біженство, на статус біженців, тому що у них був режим у Сирії, Башара Асада. Тепер його помітили у Москві разом з дружиною. Якщо це, звичайно, він, а не там двійники чи трійник, чи так далі. Але мені таке цікавить одне питання. З якого числа для українців іде 2,5 роки тимчасового захисту? З 24-го, з 04.03 чи з моменту, коли українець переткнув кордони і отримав, власне кажучи, такий статус? У мене більше питань більше немає. Так що, щоб ви знали, що <laughs> це була війна на визволення, і там була не проукраїнські сили, там були протурецькі сили, протурецькі сили. І за допомогою, мабуть, підтримки Турції і Ердогану вони все ж таки змогли. Ніяких українських дронів, Буданових, тим паче, які працюють проти України, там не було. Взагалі у них була, я вам скажу, от цей мафія, яка в Україні існує, план на те, що зараз в Сирії вже це відбулося. Там бігав і скакав Буданов з автоматом і звільняв, значить, власне кажучи, ту Сирію, і після того ми про нього проголосували як за президента. Але трошки його там не було. Але трошки, як сказали, не пройшов він спецперевіркою, тому розвідником якби бути не може, да, і взагалі він з Росії, да. З Росії, да. Отакі от насправді. Скакали Буданов.